Як зробити бонсай власними руками з рослин декоративних. Дивіться, слухайте уважно, тому що якщо ви зараз подумаєте, що вам це відео буде не цікаве, ви дуже глибоко помиляєтесь. Чому? Чому? Тому що я пройшов певні курси, був на певних семінарах, і цю інформацію, що я там почув, побачив і попробував, <laughs> я з вами поділюся безкоштовно. Тому я думаю, що відео буде цікаве, додивіться до кінця. Звичайно, з вас лайк. Поширюйте його, діліться, мені дуже важливо, і додивляйтеся до кінця. Опять же, можливо, вам буде не цікаво, можливо, наступне моє відео вам буде цікаво. Тобто, таким чином ми будемо один одному допомагати і допомагати. Тому підтримуйте і дивіться, я думаю, що буде цікаво. Ось дивіться, що виходить. Я вам зараз все максимально в деталях розкажу, бо дуже важлива є інформація. Не тільки в Японії можна вирощувати, наприклад, такі бонсаї. Можна спокійно вирощувати в Тростянці, агроцентр Боднарсад Вінницької області. Яким чином це все робиться, зараз все в деталях розкажу. Які потрібно рослини, які потрібно ґрунтосуміш, тому що це основні два важливих таких аспекта для того, щоб воно у вас росло. Де воно у вас потім буде рости, це вже за вашим бажанням. Ну, представте, воно у вас росте на плиті, отак стоїть просто. Ви можете ним рухати, взяли класне кашпо, класний подвазонник і все. І ви можете його будь-де виставляти. Дивіться, це виходить голуба ялина. Зараз листопад місяць. І дивіться, які класні получилися шапки вже. Тобто з такого кущика получається вже ось таке. Дивіться, який вигляд має. Абсолютно другий має вигляд. І це зразу свідчить про те, що ну, дуже в очі кидає, свідчить про те, що якщо вона у вас ця рослина така росте, це статус. Статус, що там казати. Перше, беремо рослину, чи то буде ялина, чи то буде сосна, чи то буде вічнозелена рослина, незалежності, то головне, щоб її характеристики були, щоб вона була низькоросла. Це перше. Чому низькоросла? Тому. Друге, що входить в торфосуміш? Оце саме важливо. Дивіться, я зараз так надберу вам. Зверніть увагу, є тут керамзит, отакі камінчики коричневі, бачите, їх багато. Ото біле, то перліт і торфосуміш. Що це означає? Коли ви берете рослину, можливо, вона вже у вас росте, ви її хочете пересадити в кашпо і зробити ось таку цікавинку. Ви її викапуєте, обрізаєте знизу. Якщо буде, коротше, це відео цікаво, я абсолютно зроблю відео від А до Я, від висадки до пересадки. Все буде чітко. Але я вам вже наперед скажу, коли ви дістаєте, вам потрібно корінь трошки обшурухати, повирізати грубі старі коріння.
Максимально лишити волоски. І приготувати з боку торфосуміш. Приблизно самого універсального торфу вам потрібно процентів 30. Все остальне ви додаєте керамзит, перліт і кору мілкої фракції від сосни. Тобто ви зрозуміли, що самого торфу у вас там тільки буде процентів 30. Все остальне буде заповнювач. Заповнювач, який буде давати повітря кореням і не буде рослина задихатися. Коли ви це все перемішали, я на низ ставлю гілочки з цієї самої рослини, яку я там вирізаю. Отак на низ, свого роду, як дренажик. Ну, типу, воно там буде з часом стояти, і там буде, повірте мені, воно не помішає. Це вже я собі так придумав. Потім, коли ви замішали цю торфову суміш, ви це коріння виставляєте сюди і ним цим всім засипаєте. Один раз проливаєте. Все, пролили тільки для того, щоб воно збилося до кубки. Щоб воно збилося до кубки. І тим самим воно мало легку повітропродухаємость, як це його там правильно, щоб повітря легко проходило. Все, і більше ви сюди не лізете. Взагалі, воно вам не потрібно. Все, зрозуміли? Далі, дивіться. От, наприклад, ось ялиця айсбрека. Дивіться. Дивіться, який тут ґрунт. Ви звернули увагу, який ґрунт? Ґрунт такий легесечкий, що просто капець. Ніякої вологи, ніякого болота. Бо це перший зразу буде йти загнивання кореня і буде капздець вашим рослинам. Тому з вологою, дивіться, будьте обережні. Бачите, яка ялиця айсбрекет. Дуже теж низькоросла, дуже класна тема. Тому дивіться, який кущик до і який після. Круто? Дивіться, як виглядає. Дивіться. І ви представте собі, посадили в нормальне кашпо. У нас, до речі, в магазині теж є великий вибір кашпо, підвазонників. Посадили і маєте ось таку красу собі в себе вдома.